Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Позиція». Сьогодні маємо можливість поспілкуватися із народним депутатом України Бориславом Розенблатом. Вітаю вас, пане Бориславе.
Доброго дня.
Пане Бориславе, відзначили 25-річчя незалежності України і вже готуємося до нового політичного сезону. У вересні розпочинається нова сесія Верховної Ради України і вже народні депутати підготували низку законодавчих ініціатив. От, зокрема, якщо дивитися те, що ви пропонуєте в перші дні роботи парламенту, зосередитися, зокрема, от, по питанню, яке пов'язане з незаконною вирубкою лісу, є питання, яке пов'язане із бурштиновою проблемою, тому що ми пам'ятаємо, що парламент працював, створював робочу групу, але законопроекту ухваленого ми не побачили. Якою буде сесія, як ви думаєте? Яка буде робота Верховної Ради України? Наскільки ефективно вам вдасться попрацювати?
Ну, я вважаю, що буде ефективна сесія. Чому? Тому що, перш за все, ми повинні будемо розглядати бюджет страни на слідуючий 2017 рік. Ми повинні будемо вносити зміни до закону про державну службу. Є багато питань, пов'язаних з прийманням на роботу і роботою губернаторів та голів районних адміністрацій. Є багато питань стосовно змін до бюджету України, тому що є питання не вирішені по нашій національній безпеці, тому що було закладено в бюджет 50 мільярдів, яких сьогодні немає. І от наші військовослужбовці, і хоч ми вчора були всі вражені цим парадом військовим, ми дійсно, ну, такої, ну, гордості, мабуть, ніколи в житті не мали, як вчора ми побачили. Але армію треба, ну, постійно якби спонсувати, щоб гроші були. Тому я вважаю, що буде дуже така палка і жарка сесія. Я розумію, що буде багато наші, ну, опоненти, там, колеги, які будуть там захищати тарифний, і ще там інші там питання будуть виносити. Але наразі я вважаю, що є консолідація певних політичних сил, які будуть налаштовані на позитивний розгляд тих чи інших законів, підготовка, повторюю, бюджетної програми на слідуючий рік, введенням податкового законодавства, ви знаєте, що теж стоїть питання дуже так гостро, що прийняти його раз і назавжди. Плюс Володимир Борисович анонсував вчора там питання по зміні нарахування соціальних виплат, пенсій, нарахування зарплат. Тобто є багато соціальних таких завдань, які стоять перед нами.
Ми почули, що от міністр фінансів Олександр Данилюк, він же якби окреслив, яким має бути бюджет наступного року, але до цього ще передувала презентація податкового кодексу, точніше змін до податкового законодавства, але Питання до вас. Як ви думаєте, новий бюджет буде формуватися на новій податковій базі, чи це питання до обговорення, тому що презентували до обговорення громадськості, а вже потім, може, з нового року нові зміни запрацюють?
На жаль, все буде так, як було і в минулому році, тому що навіть якщо ми приймемо нове якесь податкове законодавство, треба півроку для того, щоб вони запрацювали. Пам'ятаєте, є норма 6 місяців після прийняття до вже якби впровадження. Підприємці повинні вже вивчити цей законопроект, вивчити нову податкову базу, потім вже переходити. Щоб не було такого, як у нас з останнім є декларуванням, коли вже там поставили ці сроки, потім сроки порушуються, але це податкове законодавство, воно не може там змінюватися чи вліво, чи вправо, щоб люди не мали можливості його там певно вивчити. Тому я впевнений в тому, що ми будемо розглядати бюджетний, ну, якби, кодекс на основі старого, тобто який він був і на 16 рік, але з певним якимось там можливістю переглядання, коли вже буде нова податкова база, що з 1 там липня 2016 року там будуть якісь зміни. Але все-таки 17 рік буде таким ж самим, як 16-й. Єдине, що мені хотілося б, це все-таки, щоб значна частина наших видатків, вона була зрозумілою і вона була направлена на соціально-економічний розвиток країни. Не просто на проїдання, як ми це завжди там робимо, що кошти, які там звільнять, ми їх витрачаємо там на якісь незрозумілі там проекти. Хотілося б одне. Треба підняти рівень виплат соціальних для людей. Люди повинні отримати і зарплати, і пенсії, і можливість підприємців, щоб державний бюджет, який сьогодні є, ну, в моєму розумінні, державний бюджет країни – це головний інвестиційний інструмент і взагалі інвестор в країні. Тому що сьогодні, навіть якщо ми розглядаємо, там, от, там, будемо казати, введення того ж самого там, системи Прозоро, яка дозволила зекономити там мільярди гривень, я не буду там казати 3, там, 4, бо це ще тільки почалось там 1 серпня. Але на сьогоднішній день це вже відчуттєво, тому що ми вже маємо певні результати, коли ми бачимо на тендерах там виігрують компанії, які там пропонують мільйон, 2 мільйони нижчу ціну, чим була запропонована навіть той самою державною якоюсь структурою. Тобто це є та економія, про яку ми всі так бажали бачити. Що дійсно сьогодні гроші йдуть на розвиток держави. А це робочі місця, це створення умов, це створення для підприємств всіх бажаних оцих засад, які дозволять їм все-таки підняти зарплати працівникам. Тому що у нас не тільки живуть в країні пенсіонери і працівники там державної сфери, ну я маю ті, хто отримують зарплату від держави. У нас же є багато підприємців, які сьогодні бажають теж заробляти кошти і підвищувати, там, платити податки, підвищувати зарплати своїм працівникам. Оце те, що у нас ніколи завжди в країні не уділялось уваги. Тобто підприємці самі по собі там заробляєте, як хочете, а ми там будемо займатися пенсіонерами тільки і там держслужбовцями. Ні. Система построєна так в державі повинна бути, щоб всі разом ми мали можливість підвищити соціальні стандарти. Якщо підвищуються пенсії, то автоматично підвищуються і зарплати, і працівники там підприємств там приватних теж мали можливість, щоб вся загальна система почала працювати. Тому що коли є покупівельна спроможність у людей, то працює система. Платяться податки, платяться всі там надходження до місцевих бюджетів, тобто йде розвиток країни. Без цього, вибачте, нічого не буде.
Угу. Тепер відносно тих ініціатив, які ви особисто пропонуєте депутатському корпусу.
Окремо.
Ми пам'ятаємо, як нелегко давалося рішення з приводу мораторію на експорт лісу-кругляку. Ну, багато зараз і дискусій, чи працює чи цей закон, чи не працює. Знаємо, що скандал відбувся в Державній прикордонній службі на Закарпатті, нібито працівники цієї служби сприяли вивезенню лісу з України.
Вивезенню в Румунію.
Ну, що ви конкретно пропонуєте там в плані змін законодавства в лісовій галузі?
Ну, по-перше, закон ще от зараз вступає друга частина закону в дію. Якщо пам'ятаєте, у нас була до 1 листопада було введення 2016 року була твердої породи деревини, тобто це дуб, там, граб, бук і все інше. А зараз йде вже з 1 січня 2017 року заборона на вивіз сосни. Я скажу по Житомирській області. На сьогоднішній день в Житомирській області тільки на от то, що я брав останні там дані, близько 12 підприємств, які нові запрацювали. Плюс ще два потужніших підприємства вже практично в стадії завершення реконструкції. Люди зрозуміли, що вивіз сосни припиняється. Я розумію, сьогодні є багато питань, пов'язаних там порти. До мене зверталися вже портовики, тобто їм сьогодні вже складно, тому що вони кажуть, а як ми будемо працювати от завдяки там Білгород-Дністровський порт морський, там, він, ну, каже, це для нас було життя. Я кажу, я розумію, це для вас життя. Але сьогодні просто вирубати деревину і просто вивозити її, ну, багато розуму не треба. Треба вивозити додану вартість. А додана вартість – це вироби. Тому, то, що я кажу і пропонував, підприємство створене, люди повірили, люди вклали інвестиції. І тепер, коли я чую про те, що от хтось бажає там на Заході там запропонувати Україні якісь гроші в обмін на те, що ми скасуємо мораторій, для мене це, ну, вибачте, так, слово ганьба. Чому? Тому що ми, перш за все, тих ж самих інвесторів, повторюю, інвесторів, які прийшли, вклали кошти, це не державне зобов'язання, це не державні якісь там, вибачте мені, там потім віддавати кредитні історії. Це люди свої власні кошти вклали в нашу економіку. І це не тільки наші українці, це і багато міжнародних організацій. Люди бажають якоїсь впевненості в завтрашньому дні. Люди бажають планової якоїсь економіки. Якщо ми будемо сьогодні приймати закон, а завтра їх відміняти, то хто буде вкладати кошти в таку економіку? Кому треба такі, ну, вибачте, жити на вулкані? Тому для мене на сьогоднішній день є принципова позиція. Перш за все, закон прийнятий. З 1 січня 2017 року повинна бути введена мораторій на вивіз сосни. Я розумію, що є багато питань, але ми повинні все-таки все зробити.
Не будемо там, я розумію лісовиків, зараз будуть казати, нам треба валютну виручку, треба всім, там іншим питання скажуть, там ліс буде сохнути. Я все розумію, ми до цього готувалися. Був рік для того, щоб ми це створили. Всі умови для цього є. Що стосується прикордонної служби, скажу відверто. Я бачив цей скандал, я був присутній там в кабінеті пана Назаренка, який керує нашою прикордонною службою. Я чув від їх підлеглих, що там відбувалося, як відбувалося. Я розумію, да, дійсно факт є. 30-кілометрова зона, вирубка була, ліс поїхав там в Румунію чи інше. Скільки там і як воно все відбувалося, є слідство, хай воно там приймає рішення, там пусть вивчають матеріали, пусть наша прокуратура працює, пусть притягнути будуть до відповідальності всі ті, хто причетний до цього. Але робить шоу, маски шоу, програму, коли військовий спецназ чи там військова прокуратура разом з поліцейським спецназом вривається в Державну прикордонну службу, де теж є свій спецназ, де є охоронці, ну, там варта стоїть зі зброєю. Це до чого мало привести? Яким чином? І чи хтось забороняв комусь приходити до якоїсь державної установи? Я такого щоб не чув, щоб треба було робити якісь заходи і вриватися спецназом. Це Державна прикордонна служба. Це не підприємство, там Укрнафтогаз там, чи інше. І це я теж розумію, що це може правильно чи неправильно. Але маски шоу, ну, це наш сусід північний любить так робити. Знаєте, показувати ОМОН, там, ОБОЗ там, і все інше. Я вважаю на сьогоднішній день, у нас нормальна цивільна держава, і якщо ми бажаємо щось показати, то давайте краще покажемо свої дії, ну, як от повинні працювати там поліцейські, як прокуратура. Тобто я сьогодні не хочу захищати прикордонну службу, але я не хочу, щоб дійсно відбувалися такі ганебні речі, коли, вибачте мені, державні там служби, які не стоять на стражі національної безпеки країни, між собою виясняли відношення. При тому, що ми з одного боку показуємо парад і якби співпрацю всіх підрозділів, а з другої сторони ми робимо такі речі. Тобто, це для мене, от то, що ви кажете по прикордонній службі, я кажу, є кримінальна справа, є по ній розгляд, будь ласка, притягуйте причетних до цієї там, ну, ситуації людей, але робити таким чином, що це дійсно не викликало у людей в суспільстві недорозуміння. Бурштин.
Мгм. До речі, так. На якій стадії сьогодні напрацювання робочої групи? Чи вона взагалі збирається?
Збирається. Пані Ірина Геращенко, дякую їй, вона практично завершила всі підготовчі матеріали. Я думаю, що після виходу нас вже на робочу сесію, тобто вже перші робочі дні, я думаю, що ми ще раз зберемося для того, щоб остаточнити всі питання, вже загальні, просто там вже, ну, якби поставити крапки над «і», І ці законопроекти повинні бути всі, вже чотири законопроекти, якщо пам'ятаєте, був перший — це закон про легалізацію видобутку бурштину, про старательську діяльність і два за підвищення покарання за незаконну добичу. Там, ну, якби, там, доповнення до Кримінального кодексу.
Угу.
Вони повинні всі бути внесені в зал, і по ним повинно бути прийнято рішення. Тобто так, що просто такі законопроекти просто висіли в воздусі, а ми при цьому мали, ну, как би криміногенну ситуацію і в нашій там північній частині України, ну, це нонсенс.
Пане Борислав,
Працюють по сьогоднішній день. Це я заявляю сьогодні відверто.
але депутати, дивіться, ви збираєтесь для того, щоб створити законодавчі механізми, щоб було прозорий видобуток, щоб можна було притягнути до відповідальності, чи саме неприйняття закону свідчить про те, що хтось, можливо, зацікавлений, щоб цей там хаос на території Рівненської, Житомирської, інших Волинської області продовжувався.
Волинської області, Київської вже зараз, бо в Чорнобильській зоні почали копати бурштин.
Так? То є зацікавлені люди в Верховній Раді України, щоб це так і так.
Супротив? Ну, дійсно, що є. Якщо на сьогоднішній день ще до сьогоднішнього дня не внесен в зал Верховної Ради цей закон, це не тому, що він там недороблений чи там перероблений, а це тому, що дійсно є люди, які сьогодні кажуть, давайте почекаємо, давайте потім. А в цей час вони, ну не тільки вони, я не буду зараз казати вони, а в цей час робиться та кримінальна справа, робиться незаконний видобуток бурштину, там крадуться наші кошти, з вами кошти, всіх кошти. Бо це державний бюджет нашої країни. Якщо на сьогоднішній день ми легалізували бурштин, то такі областя, як Житомирська, Волинська, Київська область, мали би ще другий бюджет. Тому що цих коштів достатньо. Я вже не буду повторювати, 500 мільйонів доларів – це така, ну, така, знаєте, сума, яку там, цифра, яку всі називають. Це ті кошти, які просто випливають із наших з вами кишені. І замість того, щоб робити дороги, освіту, медицину, робити ті соціальні сфери, школи будувати. Вибачте, ми будуємо щастя тих людей, які просто сьогодні грабують нашу державу. От і все. Тому завлікання з цим законопроектом – це є от той злочин. Ну, для мене це злочин. Тому що повинно бути давно вже вирішено це питання і поставлена крапка.
Ну і ще запитання до вас відносно медичної реформи, відносно медично-соціального страхування. По-перше, чи проголосуєте ви за Уляну Супрун на посаду міністра охорони здоров'я? Бо у вас є своє бачення, яким чином запровадити страхування в Україні медично-соціальне, а у міністра є своє бачення. Поки що вона вам не донесла до депутатського корпусу, бо ви її не призначили, але тим не менш якісь публічні заяви вона робила. От ви особисто за неї проголосуєте, і в чому полягає суть цієї реформи, що ви пропонуєте?
<laughs> Знаєте, я не готовий сьогодні казати, проголосую чи не проголосую, тому що я цю людину ще не бачив в очі. Я знаю, що президент якби рекомендував і Кабмін призначив на виконуючого обов'язки. Я хотів би мати спілкування, я хотів би просто розуміти її програмне бачення розвитку нашої медицини. Але На сьогоднішній день, не торкаючись питання нашої медицини, я просто кажу про той законопроект, який ми практично в останній день літньої сесії подали до Верховної Ради України. Це законопроект про загальнодержавне обов'язкове медичне страхування. Це наш спільний проект Людмили Денісової, керівника Комітету соціальної політики, пана Шипко Андрія, який теж вносив там свою ініціативу законодавчу, мій і ще ряд людей, там депутатів, які працювали практично рік. Я повторюю, рік працювали над цим законопроектом. Тобто це була велика робота, яка стосувалась, перш за все, я ще раз хочу сказати, медичне соціальне страхування – це соціальний закон. Не медичний закон, я хочу, просто не путали. Тобто, коли я бачу сьогодні всі розголоси там медицина, я кажу, ні, він торкнеться медицини в плані оплати. Це оплата за медицину. Це не питання, як будуть лікувати.
Угу.
Бо якщо не будуть лікувати, то і грошей не будуть отримувати. Це питання соціального статусу нашої країни. Ми єдина країна в Європі, яка залишилась без обов'язкового державного медичного страхування. І тільки Україна. Тому що нам подобається по сьогоднішній день із бюджету тратити кошти на койко-місця, і щоб люди ходили своїми грошима в лікарні і купували гроші, там, ліки за свої кошти, і оплачували своє лікування. Тобто, ви розумієте, дві частини. Перше, з державного, при тому, що є Конституція, де записано чітко, да, що безоплатна медицина, ми маємо сьогодні державний бюджет в розмірі 47 мільярдів гривень, плюс місцеві бюджети. І ще маємо десь 70-80 мільярдів гривень людських коштів, які йдуть і лікуються. Ми пропонуємо всіх застрахувати, щоб люди мали свою страховку. Підприємці платять за своїх робітників, пенсійний фонд там платить за своїх пенсіонерів, соціальний фонд платить за своїх, місцеві органи влади платять за своїх людей. Тобто єдина система, де всі люди мають страховку. Ці кошти потім направляються в лікарні. Яким чином? Людина приходить отримати медичну послугу. Якщо вона її отримала, повторюю, отримала, якісно отримала, вона підпише акт виконаних робіт і після цього страхова компанія перерахує кошти.
А це має бути перелік певних послуг. Тобто, якщо це складна операція, то відповідно ми знаємо там окремі підходи.
Да. Там є, там дуже великий законопроект, і він стосується там трьох рівнів. Я розумію, що перший рівень ми поки що не чіпали. Ми розуміємо сімейна там медицина, ми розуміємо перший там рівень поліклініки, це все залишається дійсно на державному місцевому бюджету. Ми зараз кажемо про другий рівень, тобто друга ургентна там допомога, яка дійсно людина прийшла вже в лікарню і починає там вже, ну, як ви кажете, там отримувати ту медичну допомогу, операцію, там якісь лікування тяжке і все інше. Є перелік захворювань, які ми залишаємо теж на державному бюджеті, плюс патологоанатоми. Тобто там дійсно є чим займатися. Ну, питання іменно найголовніше. Ми бажаємо розробити закон, який дозволить людям Якщо вони, не дай Бог, захворіли, не думати, де взяти кошти для того, щоб лікуватися. Оце основна наша мета. Це дійсно, там кожен місяць там люди повинні сплачувати кошти. Не люди, підприємці за людей. Є там механізми багато, але всі добре розуміють. Якщо бажаєш і віриш в те, що ти повинен бути здоровий, да, то для цього треба дійсно готуватися. Ви знаєте, багато країн, я просто вже там хвилинку, які дійсно дбають про це. Ми, коли цей закон розробляли, ми вивчали опит, перш за все, Німеччини, Голландії, Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки, де вже вони працюють там десятки, а де і сотні років. Де люди дійсно сьогодні мають ці соціальні страховки і вони не переживають, тому що вони знають, що їм буде надана своєчасна медична допомога. Чому у нас так в країні? Я вважаю, що сьогодні теж державний бюджет України – це теж для когось донор. І тому сьогодні не кажу там про фармацевтів, не кажу там про ті тендери, які сьогодні там зловживають в Міністерстві охорони здоров'я, але їм дуже подобається дерибанити державний бюджет. Так вони вже не будуть цієї можливості мати, тому що це буде державне соціальне медичне страхування, де, повторюю, за оплату послуг по медицині платить не держава, а платить, вибачте, страхова компанія. Механізми захисту, що там теж кажуть, що там гроші пропадуть, як в банки, там люди платили кошти, вони ні, це неправда, тому що кошти всі знаходяться в державному банку, просто страхові компанії розпоряджаються дійсно по цим вже, ну, там, актам виконаних робіт. Тобто я зараз не буду перечитувати весь законопроект і не буду там, у нас не дуже мало часу, але ми починаємо з вересня місяця державне загальне обговорення.
Ну,
Ми вийдемо на прес-поінти, ми вийдемо на прес-конференції, ми будемо робити круглі столи, ми будемо до себе там приглашати всіх, хто зацікавлений в цьому законі. І медицину, і соціальні служби, і комунальні місцеві служби, тому що всі повинні розуміти, як повинна працювати система в нашій країні. І хочу, до речі, сказати, вже на протязі, я тільки пам'ятаю, більше 10 років бажали прийняти законопроект по соціальній медичній страховці. Але що зробити? Державний бюджет, плюс ввести ще податок для держави, ну, для підприємців, щоб вони ще сплачували в державний бюджет, щоб вже два державних бюджети ділили наші лікарі на койко-місця.
Угу. Але дивіться, пане Бориславе, цей податок на підприємство все одно вони формально закладається, ну, як взяти, наприклад, навантаження на заробітну плату. Так? В середньому у нас навантаження десь, ну, по різним оцінкам 50, якщо менше.
Ні, це було 50, зараз набагато менше.
Якщо закласти, наприклад, 15 чи 10%, в цілому невелико.
Да. Це невеликі суми. Ви знаєте, я просто хочу сказати, ми розробляли такі мінімальний, от цей пакет соціальної допомоги, він буде обходитися десь на кожного працівника 300 гривень. Це було, ну, в цінах, вибачте мені, коли ми розробляли, це 15.
Ви кажете, що сплатить роботодавець, але роботодавець, він все одно візьме ці гроші з працівника, який в нього працює.
Ви розумієте, тут питання одне. Те, що сьогодні люди у нас повинні заробляти більше, ми кажемо про підвищення зарплати, це і є їх підвищення. Ми можемо дійсно, ви знаєте, от Люди бажають приходити на роботу, і вони питають: у вас є соціальний пакет? От знаєте, коли там працюють люди там на базарі, це там, ну, десь там по чорному, як у нас було раніше, там були дійсно проблеми, тому що ти получаєш кешем ці кошти, ну, налічними, і ти там тратиш як завгодно. Ніхто тебе не забороняє, ти, якщо не хочеш там страхуватися, не страхуйся. Але коли ти прийдеш в лікарню лікуватися, то ти будеш платити по прейскуранту, а там буде висіти вже в лікарні дійсно великий прейскурант. І вже ніхто не буде казати про те, що безоплатна медична допомога. Тому що, ну дійсно, у тебе було можливості. Якщо ти людина, там працюєш, чи частний підприємець, ти повинен сплачувати. Тобто, я розумію, дуже законопроект великий.
Тоді це суперечить Конституції, якщо офіційно вивісити прейскурант.
Послухайте, ну, у нас немає безплатної медицини. У нас є безоплатна. Тобто медицина повинна безоплатна бути. Ми перший рівень, повторюю, даємо безкоштовний.
Угу.
Ми не залишаємо на державний. То державний бюджет залишається, але не в тому вже вигляді. І не на ті вже речі, які на сьогоднішній день.
Зрозуміло.
Ми повинні всі зробити те, щоб наші лікарні всі зрозуміли, що не питання койко-місць для них важливо, а якість обслуговування і якість медичної послуги. Вони повинні лікувати людей. Вибачте, а не думати, де їм взяти кошти на сьогодні, там, купити нові кроваті там, чи нові там, ще щось незрозуміло. Я хочу, щоб вони купували обладнання, щоб вони давали неякісну медичну допомогу. Ми повинні мати здорове суспільство, а не те, що ми сьогодні маємо.
Зрозуміло. Маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Борислав Розенблат. Залишайтеся з нами. На все добре.